Висловлюємо свою солідарність як з цими людьми, які тут зараз присутні на плакатах, на цих...
Я хотіла би особисто звернутися до тих людей, які там є.
Так,
Ви не одні. І навіть в Тернополі, далекому, мирному, хтось про вас згадує і знайте, що ви переможете, тому що ми про вас молимось.
так. Ми молимося з вірою в серцях, і ми кажемо, що для кожних з цих людей, які потребують звільнення, скорішого і повернення в їхні домівки, до їхніх рідних та близьких з полону, з російського полону, з полону так званих Д Н Р та Л Н Р, з полону Чечні, з полону окупованого Криму. Ми віримо і надіємося, що Бог пообіцяв для кожного з цих людей, що незабаром закутий в кайдани буде розв'язаний, і полонені будуть звільнені, і не, за...
Вони будуть благословенні за те, що вони пережили.
і не помруть вони у ямах, не помруть у, у в'язницях, і не забракне їм їхнього хліба. Це Бог обіцяв, це в книзі пророка Ісаї написано, і так воно і буде.
І якщо можливо, то...
Бог не людина, Бог не політик, що обіцяє, то і виконує.
А стосовно Криму є заповідь «не вкради».
Так,
І Москва, будь ласка, пам'ятайте, є заповідь «не вкради», тому віддайте назад те, що не ваше.
так. Сатана намагався вкрасти цих людей в Україні, в кримсько-татарського народу. Сатана намагався вкрасти, але в нього нічого не вийшло. І ми з вірою проголошуємо, що сатана в ім'я Ісуса Христа відпусти мій народ
Відступи. Відступи, і якщо Кремль це є оплот сатани, тоді, ну, най діє воля Божа, але подалі від України, будь ласка.
на батьківщину.